Насправді ніж є досить цікавим, як на мене, для носіння кожен день, для будь-яких абсолютно задач. Прям дуже класно. Універсальна така от модель ножа. Кому подобається форма, то це прям дуже чудовий варіант. Дуже зручно в руках сидить, лежить, сидить. Дуже легко відкривати, закривати так само. Але все ж таки, якщо вам такий механізм подобається, якщо подобається ось таке покриття матове самого леза, якщо вам подобається ручка з мікарти, ось ці отвори, якщо вам подобаються, то думаю, що це чудовий варіант. Заточування, відповідно, заточка, форма леза. Якщо під ваші задачі він підходить, то це дуже класний варіантик. Дуже гострий. І такий гострий, що навіть можна його не доводити. Буквально там разочок можна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому ножичку, чи подобається вам, чи не подобається. Як вам руків'я з мікарти, також напишіть, як вам ось таке е, покриття леза, тобто не такий от колір, як в мене, а ось такий. Тобто взагалі будь-який колір. Я бачив різних кольорів, так, і ви все чудово знаєте. І рожевий, і блакитний, які хочете. Я про сам колір леза. Напишіть мені, чи вам таке подобається, чи не подобається, чи ви полюбляєте класичні варіанти без ось цих покриттів, без обробок, щоб лезо було кольору леза. Навіть ось тут є обробка, так? Взагалі. От мені подобається, щоб сталюка була ось якогось такого кольору. От тепер хочу вашу думку ще дізнатись. Давайте деталі подивимось. А я вам нагадаю, що ви можете перейти на мій YouTube канал, подивитись повне відео про цей чудовий ніж, а також про інші ножі. Я багато знімаю останнім часом про ножі, про мультитули. А взагалі в мене канал туристичний, але думаю, що вам буде цікаво. Також можете приєднатись до мого інстаграму і телеграму. На цей ніж буде діяти знижка за моїм промокодом десять процентів. десять відсотків, так? І вартість буде складати вісім тисяч чотириста дев'яносто гривень мінус десять відсотків. Кому цікаво, переходьте, дивіться все під повним відео. Бережіть себе і побачимось.